Ні.
Суддя був повідомлений, не з'явився судове засідання. Його неявка не перешкоджає розгляду питання щодо його відводу.
Так. Так, ваша честь, я згодний з цим, але крім нього є суддя там Бондаренка, суддя, хто там ще, Павловська. Чому вони не прийшли замість нього на це судове засідання?
Ви заявили відвід судді Івінському, правильно?
Да, да.
Ну, суддя Івінський був повідомлений, будь ласка, його немає в судовому засіданні.
Так. Да. Інші не з'явилися, бо не хотіли, чи вони не мають права? Ну, мені не зрозуміло. Чи стосується тільки Івінського ця справа?
Суд надає вам можливість висловити свою думку і пояснити причини, з приводу якого заявлені був відвод судді Івінському при розгляді справи за вашою заявою щодо бездіяльності прокурора щодо нанесення відомості про злочин до ЄРДР.
Да, ваша честь. Я з'ясував це питання, тобто замість Івінського ніхто не хоче прийти або ніхто не може, інший суддя.
Суд вам зазначає, що Івінський повідомлений був суддя про дату, час, місце проведення судового засідання, і він має право надати відповідні пояснення.
Да. Да.
Судове засідання зазначений суддя не з'явився. Вам суд надає слово висловити свою позицію щодо підстав для відводу Івінського. Будь ласка.
Мені зрозуміло, ваша честь. І якщо я правильно розумію, то Івінський не з'явився і будь-хто не представляє його інтереси.
Ви правильно розумієте, Івінського немає в судовому засіданні. Будь ласка, висловіть свою позицію.
Да.
Вам було заявлено відвід під час розгляду справи про, яка вже неодноразово оголошувала, щодо розгляду вашої скарги про бездіяльність прокурора.
А там так написано, я вибачаюсь. Там, по-моєму, написана скарга на бездіяльність першого заступника керівника.
Вам третій раз суд задає запитання. Будь ласка, оголосіть підстави, з приводу яких ви заявили відвід. На даний час розглядається питання відводу судді Івінського.
З питання розгляду моєї скарги щодо бездіяльності першого заступника керівника Подільської місцевої прокуратури Битка. Так там написано в скарзі? Ну, будь ласка, уточніть це питання. Тому що, можливо, якась інша скарга, я не розумію.
Можливо, суд оголошує технічну перерву і надає можливість ознайомитись заявнику з приводу, в якій справі розглядається питання щодо відводу.
Ну, угу. Да. Будь ласка. Можна подивитися?
Да, звичайно. Це ось ця справа.
Да. Сама скарга.
Так. Суд зачитує те, що ви безпосередньо самі зазначали. Це ви ж списали скарга про бездіяльність прокурора.
Ага. Да.
Ну, цей суд і зачитує.
Угу, зрозуміло. Тому що в подальшому йдеться.
Це
А. В подальшому.
На даний час суд розглядає лише.
Ага, зрозуміло.
Є необхідність цей, чи ви ознайомилися з приводу якісь скарги?
Ні, я ознайомився, просто я хотів звернути вашу увагу, що в подальшій скарзі йдеться, що не просто там якомусь прокурора, а безпосередньо.
Зважаючи на те, що в залі присутня особа, яка здійснює відеозйомку, суд вважає, що розголошення будь-яких інших даних в подальшому може вплинути, зокрема, і на хід досудового розслідування.
Угу. Угу. Гаразд.
Відомостей. Ну,
Добре. Да. Мені зрозуміло.
тобто це ви відвід заявляли 9.12.2024 року, де був присутній прокурор Нерубащенко, так, і ви в судовому засіданні, наскільки суд пригадує, висловлювали таку позицію, що вона не уповноважена представляти орган прокуратури, оскільки ви скаржились на дії першого заступника керівника Подільської окружної прокуратури.
Не Рубащенко. Так. Так, звісно, ваша честь. Так, да. Проходить вже судове засідання, можна.
Відновлюю судове засідання.
Да. Ваша честь, моя позиція. Я прийшов на судове засідання, написавши скаргу до суду про бездіяльність прокурора. І в своїй скаргі я конкретно вказав прізвища цього прокурора, який надав мені відповідь, який відмовив мені внесенні відомості в ЄРДР. Відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу України, а саме статті 306 і частини 3 цієї статті, написано, що розгляд скарг на рішення, дії чи бездіяльність під час досудового розслідування здійснюється за обов'язковою участю особи, яка подала скаргу, чи її захисника, представника та слідчого, дізнавача чи прокурора, рішення дії чи бездіяльність яких оскаржується. Тобто в Кримінально-процесуальному кодексі чітко визначено, що має бути присутня та особа, на яку я безпосередньо скаржуся. Це саме той прокурор, на якого я скаржився, який відмовив вносити відомості в ЄРДР. Про це я заявив на судовому засіданні, коли прийшла там інша прокурор, яка не має жодного стосунку до моєї цієї заяви, не вона мені відмовляла, яким чином потрапила ця заява до неї, я не розумію. І ця прокурор нахабно почала посилатися на те, що вона має посвідчення прокурора і тому їй все дозволено, і вона буде присутня в цьому судовому засіданні. Суддя, який був головуючий в цьому судовому засіданні, Івінський, він пішов на зустріч, я не знаю, з яких причин, можливо, вони там родичі, можливо, це його жінка чи коханка, я не знаю чому. Але він їй дозволив представляти інтереси безпосередньо цього першого заступника керівника Подільської прокуратури Битка. Ось тому я з цим не згодний.
Кодексом, процесуальним кодексом України кримінальним не передбачено таке, от як зараз не передбачено, що судді Івінського немає, і жоден суддя його не заміщає. Тому, якщо прокурора немає на судовому засіданні, суд має право вирішити питання за його відсутності. Але Івінський не хотів виконувати чітко вимоги норм Кримінально-процесуального кодексу, і тому він вирішив дозволити, всупереч цьому нормам кодексу, вирішив дозволити іншому прокурору, не пов'язаною з цією справою, бути присутнім в судовому засіданні. Тому я не згодний з такою позицією суду і вважаю судді головуючого Івінського, і вважаю, що він перевищив свої повноваження судді. Це є те, що викликає сумність і є його упереджене ставлення до розгляду справи.
Чи правильно суд розуміє, тобто фактично підставою вважаєте, ну, зокрема, зазначений в Кримінально-процесуальному кодексі, це пункт 4 частини 1, що у вас є інші обставини, які викликають сумнів в його неупередженості, так і ви зазначаєте.
Так, ваша честь. Да.
Тобто підстави для відводу
Тому що він... Да, судді.
загальні є те, що, на вашу думку, і суддя Івінський під час розгляду вашої скарги порушив процесуальні норми,
Да, він якби, ну, порушив процесуальні норми, так, і це є його упереджене ставлення, яка не має взагалі, не на мою думку, а на підставі закону вона не має права.
допустивши особу, яка, на вашу думку, не має права бути в судовому засіданні.
І вона там надавала пояснення в судовому засіданні, можете ознайомитись з відеозаписом судового засідання, де вона казала, що я маю представляти всіх, там вплоть до генерального прокурора, бо в мене є посвідчення прокурора. Це не передбачено Кримінальним процесуальним кодексом. Я хочу, щоб мою справу розглядали щодо невнесення відомостей, щоб мою справу розглядали чесний, порядний прокурор, як передбачено законом. А не так, що там кумовство, сватовство, нате, так давайте цю людину допустимо там до справи, скажемо, що а хай він буде. Він теж нічого не має.
Зрозуміло. Ще є, окрім порушень процесуальних норм, на які ви посилаєтесь, інші обставини, які, на вашу думку, дають підставу прийняти рішення про відвід судді Івінського у розгляді справи номер 505 44 85, тут провадження 1 КС, дріб 505 16 86, дріб 2024.
Ні, ваша честь. Ні, ваша честь.
Суд щоразу на початку засідання зачитував те, що ви написали в шапці: скарга на бездіяльність прокурора щодо внесення відомостей про злочин до ЄРДР.
Угу. Так.
Суд навмисне не розголошує дані самої скарги, оскільки здійснюється відеофіксація.
Угу.
І вважає, що можуть бути допущені розголошення даних до судового розслідування, якщо дані відомості будуть внесені.
Ваша честь, я вважаю, що такі дії нечесні і непорядні з боку судді допускати інших осіб до моєї скарги розгляду, яких їх не стосується.
У мене все, ваша честь.
Зрозуміло. Якісь додаткові пояснення, можливо, є додаткові документи, які суд не розглянув.
У мене є тільки одне прохання про те, щоб ви вирішили це питання, передали іншому судді, і інший суддя хай прийме рішення. Якщо у нас виникла конфліктна ситуація, обов'язково, я думаю, що буду намагатися інформувати Вищу раду правосуддя про таке, і щоб вони отримали ці матеріали і подивилися. І щоб у нас в Подільському, в Котовському суді не було такого ставлення, що приходить якийсь прокурор не по цій справі і починає там показувати своє посвідчення, бо я прокурор. І суддя йде на поводу прокуратури. Можливо, і до цього ви з прокуратурою там обговорюєте справи і приймаєте рішення. Ну, Івінський, я так думаю, з цією безпосередньо прокурором, якщо таке ставлення. Є закон, і суддя повинен виконувати закон. Якщо суддя не хоче виконувати закон, треба звертатися, я вважаю, в Вищу раду правосуддя, щоб цього суддю позбавили суддівських повноважень. У мене все, ваша честь.
Зрозуміло. Для прийняття рішення щодо відводу судді Івінського у вказаній справі суд видаляється в нарадчу кімнату.
А час треба чекати, або це буде сьогодні, завтра?
Сьогодні буде протягом орієнтовно 20 хвилин.
Угу. Ага, гаразд, дякую.
Котовський міськрайонний суд Одеської області, ухвала іменем України 12 грудня 2024 року, місто Подільськ, Котовський міськрайонний суд Одеської області у складі головуючого судді Дзюбинського за участю секретаря судового засідання Негреску, заявника відводу Левицького, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду міста Подільська Одеської області заяву Левицького Віталія Олександровича <clears throat> про відвід судді Котовського міськрайонного суду Одеської області Івінського від участі у справі щодо розгляду скарги заявника на бездіяльність прокурора щодо ненесення відомостей про злочини в ЄРДР, справа номер 505/4485/22, провадження номер 1 КС /505/1743/2024, встановив: заявник Левицький Віталій Олександрович в судовому засіданні під головуванням судді Котовського міськрайонного суду Одеської області Івінського, справу номер 505/4485/22, провадження номер 1 КС /505/1743/2024, яке відбулося 9.12.2024 року, заявив клопотання про відвід головуючому судді. Позиція заявника в судовому засіданні, судовий розгляд справи. В судовому засіданні заявник підтримав свої вимоги щодо відведення судді Івінського, зазначивши наступну підставу. Вважає, що прийняте рішення суда Івінського впродовж розгляду справи номер 505/4485/22, провадження номер 1 КС /505/1743/2024 таким, що не відповідає вимогам кримінально-процесуального законодавства, а саме щодо можливості участі в судовому засіданні прокурора, дії якого не оскаржує заявник відводу. Посилається на норму пункту 4 частини 1 статті 75 Кримінального процесуального кодексу України, відповідно до якої суддя не може Брати участь у кримінальному провадженні за наявності обставин, які виключають сумнів у його неупередженості. Мотиви суду. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 75 Кримінального процесуального кодексу України, слідчий суддя, суд або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Згідно з частиною 1 статті 80 Кримінального процесуального кодексу України, за наявності підстав, передбачених статтями 75-79 Кримінального процесуального кодексу України, слідчий суддя зобов'язаний заявити самовідвід. Через ці ж підстави йому може бути заявлено відвід особами, які беруть участь у кримінальному провадженні. Частина 2 статті 80 Кримінального процесуального кодексу України. Суд зазначає, що безсторонність, неупередженість суду має визначатися згідно з суб'єктивним критерієм при врахуванні особистих переконань та поведінки конкретного судді. Тобто, чи мав суддя особисту упередженість або чи був він об'єктивним у цій справі та об'єктивним критерієм через встановлення того, чи забезпечував сам суд та серед інших аспектів достатньо гарантій того, щоб виключити будь-який обґрунтований сумнів у його безсторонності. Особиста безсторонність суду презумується, поки не надано доказів протилежного. Враховуючи відомості, викладені заявником у судовому засіданні, судом не встановлено обставини, які викликають обґрунтовані сумніви в неупередженості слідчого судді Івінського. Сам факт ухвалення рішень впродовж судового засідання, з якими не згоден заявник, не можуть бути підставою для відводу судді, тим більше не свідчить про неупередженість судді, який розглядає справу. Відтак, підстави для відводу, визначені статтею 75 Кримінального процесуального кодексу України, відсутні, тому у задоволенні заяви слід відмовити. Таким чином, суддя приходить до висновку, що заява Левицького є необґрунтованою та задоволенню не підлягає. На підставі наведеного, керуючись статтями 77, 80, дефіс 82, 372, 376 Кримінального процесуального кодексу України, постановив відмовити у задоволенні заяви Левицького Віталія Олександровича про відвід судді Котовського міськрайонного суду Одеської області Івінського від участі у справі щодо розгляду скарги заявника на бездіяльність прокурора щодо невнесення відомостей про злочин у ЄРДР, справа номер 505/4485/22, провадження номер 1 дефіс КС 505 дріб 1743 дріб 2024, матеріали справи номер 505 44 85 дріб 22, провадження номер 1 дефіс КС дріб 505 дріб 1743 дріб 2024 повернути судді Котовського міськрайонного суду Одеської області Івінського для продовження розгляду. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення і остаточної та оскарження не підлягає. Повний текст ухвали складений та оголошений 12.12.2024 року. Суддя Котовського міськрайонного суду Одеської області, підпис Андрій Дзюбинський. Зрозуміло суть рішення?
Да, можна отримати ухвалу?
Так, звичайно.
Давай.
Так ми ж говорили з приводу порушення КПК, а не неупередженості.
Ну, я думаю, що в мене є ще можливість направити Вищу раду правосуддя, і там вони дадуть оцінку цим суддям.
Будь ласка. Там QR є.
Ви тільки починаєте працювати, а вже хочете порушити.
Покиньте, будь ласка, зал судового засідання, є наступна справа.
Ні, я ухвалу хочу отримати. Якщо ви винесли ухвалу, видавайте ухвалу.
Ухвалу отримали.
Записуйте, що суддя не видає ухвалу. Видавайте ухвалу.
Будь ласка, вам секретар зараз дасть ухвалу. В чому я кажу, зараз є наступне засідання.
Угу.
Просто позивач послався на те, що порушення КПК, а ви зараз вирішили якесь упередження там. Нічого, да?
Ну, він хоче просто Вищу раду правосуддя. Треба буде написати хай.
І підв'язати Івінському, да?